Автомобіль, FPV-дрони, засоби зв'язку, генератори, екофлоу, інструменти та спорядження – усе це в черговій волонтерській поїздці повезли нашим захисникам на Донеччину.
Сьогодні відвідали ряд військових частин, тому що в цьому районі також наша славна 10-та гірсько-штурмова бригада, це, зокрема, 109-й батальйон і танковий батальйон. Веземо дрони, веземо старлінки, веземо різноманітні рації, інше приладдя, яке було потрібно хлопців. Також заїхали до нашого 7-го стрілецького батальйону, передали допомогу. 7-й стрілецький батальйон формувався Івано-Франківською з жителів нашої Івано-Франківської області. Також завезли допомогу 80-й десантно-штурмовій бригаді, де теж багато наших хлопців, 77-й десантно-штурмовій бригаді, де є хороші дуже снайпери, теж з Івано-Франківська хлопці. Також Національній гвардії батальйону «Сила Свобода», ну і 80-й десантно-штурмовій бригаді теж ця допомога, яка необхідна, зокрема мавіки. Тому чергова волонтерська поїздка відбулася, відбувається. І насамперед хочу дякую нашим захисникам, нашим воїнам, хлопцям і дівчатам, які нас захищають, і завдяки їм ми можемо мати український тил.
Щоб обрати, до яких частин їхати, аналізують запити від військовослужбовців. У міську раду щодня надходять листи з проханням про підтримку. Їх вивчають, групують, а тоді Руслан Марцінків визначає маршрут. Збирають все необхідне і вирушають в дорогу.
Цього разу ми багато чого загрузили. Це і генератори, і старлінки, і мавіки, і, як ви бачите, FPV-дрони. Тобто досить потужно сьогодні намагаємося допомогти військовим нашим. Все по запитах військових. Це по запитах командирів військових частин, що їм вкрай необхідно. Вони звертаються на ім'я міського голови з листами, ми намагаємося виконати. Сьогодні їде 300 дронів, а загалом понад 3000 дронів вже передали, і ця робота продовжується, постійно закуповуємо, постійно передаємо. Намагаємося в межах своїх сил закрити потребності армії в дронах.
Особливістю цієї поїздки стало ще й те, що Руслан Марцінків відвідав івано-франківських комунальників, які зараз будують укріплення на Донеччині.
І дякую ще раз комунальним нашим працівникам, які працюють, щоб була надійна лінія оборони, щоб хлопці і дівчата мали надійний захист.
Наостанок міський голова Руслан Марцінків підсумував, що найприємніше у таких поїздках – особисто подякувати воїнам з Франківської громади, які служать у різних військових частинах, захищають нас і щодня ризикують життям за вільне майбутнє України.